Максим Загребельний, четвертий Б клас, Мала гуманітарна академія міста Запоріжжя. Михайло Старицький. Виклик. Ніч яка, Господи, місячна, зоряна, ясна, хоч голки збирай. Вийди, кохана, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо купі ми тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Гай чарівний, ніби променем всипаний. Чи загадався, чи спить? Он на стрункій та високій осичині листя пестливо тремтить. Небо незміряне, всипане зорями, що то за божа краса? Перлами, зорями, теж під тополями грає перлиста роса. Ти не лякайся, но, що свої ніженьки вмочиш холодну росу. Я ж тебе, вірна, аж до хатиноньки сам на руках однесу. Ти не лякайсь, а що змерзнеш, лебедонько, тепло ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька й займеться зразу, мов жар. Ти не лякайсь, аби тут та підслухали тиху розмову твою. Нічка поклала всіх, соном укутала, ані шелесне в гаю. Сплять вороги твої, знуджені працею, нас не сполохає їх сміх. Чи ж нам укривджене долею клятою хвиля кохання за гріх?